Казковий ранок. Казковий ранок для улюбленої доньки. Творець Отець подарував з любов'ю. Я щойно встала, глянула в віконце, навмить завмерла від краси такої. А там стоять ці квіти в ожеледі, і ніби діаманти блиском сяють. Все таке урочисто щасливе, що вабить зір та сльози навертають. Я вранці в одну мить у королівстві побувала, у царстві діамантів, кришталю. Я знаю, хто створив красу цю небувалу, створив, сказавши: я тебе люблю. Ти просто це прийми як дар від мене. Не треба плати. Просто так прийми. Я бачу твої очі, бачив щастя і радість. Не розгуби його. Хай в серці буде мир. Я знаю, що ти виглянеш в віконце, зупиниш погляд свій на лід, що мов кришталь, який так сяє, коли світить сонце, а листя жовте в кризі, нібито янтарь. І я б одягнула те бурштинове намисто, та я боюсь, що вмить скінчиться казка. Змахнувши на прощання своїм блиском, в далекій далі відлетить відразу ж. А поряд із бузком троянда на морозі, закутана у кригу, ніби в шаль. Для квітів літо пролетіло, і не в змозі його затримати й на мить. Але не жаль. А так чудесно, ніби справді свято. Серед сірої зими у ці зимові дні. Нехай мороз на дворі та снігу небагато. В цей день потрібне свято це мені. Якби то я художником була, то цю красу, напевне, б змалювала. Та дяка Богу, дарував мені талант бачати все те, про що тут написала. Казковий ранок для улюбленої доньки. Творець Отець подарував з любов'ю.
Гляньте.